Друзі, слава Ісусу Христу! Люби просто і просто люби. І знаєте, саме, саме цікавий момент, так помолився, знаєте, з чого почати, так? Я вирішив почати від початку свого, свого навернення, якби там, та, свого, від початку цього свого шляху з Господом. З Господом. І що б я хотів би сказати перше? Я б хотів би перше сказати, що моя мама почала мене тверезо любити. Для того, щоб прийти до Господа, треба твереза любов до тих, за кого ви боретесь, за, до тих, за, за кого, кому ви хочете зробити добро. Що таке твереза любов? Моя мама почала мене любити так. Тобто вона мені давала все. Їжу, я міг переночувати, але вона зі мною не говорила. Якщо вона зі мною говорила, то вона тільки говорила так, заохочувала мене поїхати до, до отця Петра, якби побути при спільноті церкви, побути там три дні, але, наприклад, так, типа, поговор... ну, я, наприклад, просив її поговори зі мною, сядь, випий зі мною чаю. Тобто вона мене обмежила в розмові, в комунікації з собою. Тобто вона мені давала тарілку супу, давала мені ліжко, якби давала мені житло над головою, але вона зі мною не говорила. І от коли ми починаємо якби втрачати, втрачати когось рідного, близького, ми, наркомани, починаємо якби думати, ми починаємо задумуватись, що в житті якби не так. І от коли починаємо ми задумуватись, задумуватись, що в житті не так, це вже такий перший початок якби нашого, нашого навернення. Тому ця любов мусить бути тверда. Я розумію, що материнський інстинкт, я розумію, що боротьба, я розумію, що батьківський інстинкт. Але перше, не віддавайте за наркомана борг. Не давайте йому взагалі дотичності до грошей. Тарілка супа, переночувати і до побачення, так, щоб не помер. Другий момент. Засуджуйте залежність, залежність, але не саму людину. Тобто ти у мене прекрасний, але наркотики, які є в тобі, дуже погані. І вони руйнують тебе, але ти в мене найкращий. Це дуже важливі моменти. Ти в мене найкращий, я тебе люблю, але я ненавиджу алкоголь, я ненавиджу наркотики, я ненавиджу те, що тебе руйнує. Це самий, самий такий, самий такий важливий момент. Наступний момент, е, говоріть про це, що це зло, наприклад. Я завжди говорю людям, які попадають до мене на реабілітацію, я завжди говорю, що, братику, е, алкоголь зруйнував відносини тата і мами моїх, і я якби ріс на вулицю. Алкоголь зробив кучу холери в моєму житті, якби там, та. І кожний, хто дивиться це відео, хай задумається і хай, може, тут внизу в коментарях напише, що доброго зробив алкоголь в твоєму конкретно житті. Конкретно в твоєму житті, в житті твоєї родини. Ну, якби, от мені цікаво, чи хтось щось знайде, якби такого іменно доброго, такого, щоб ти міг би, міг би, наприклад, розказати людям, і люд, люди б сказали: о, то ти молодець, це вчинок, це дійсно гідний вчинок, якби там, та. Про це говоріть, що алкоголь тебе вбиває, алкоголь, наркотики, алкоголь тебе нищить. Це дуже важливий момент. Третій момент – молитва. Ви мусите молитися, молитися і боротися, але не насідати на вуха. І ваша молитва мусить бути направлена, направлена в такому ракурсі. Я вам скажу, що помогло мені. Перше, моя мама взяла на рік піст, відмовилась від алкоголю. І другий момент, вона молилася щоденно. Всі молитви були направлені на мене, на моє зцілення, на моє звільнення. Третій момент, третій момент – молитися за те, щоб м- знайшлась людина, людина, яка відкриє Господа, яка відкриє любов, яка відкриє простоту любові, яка саме людина, запам'ятайте таку річ, не визнають пророка в своєму домі. І це є слова Господа, це не є мої слова. Тому е, моліться так, щоб хтось йому доніс. Чи то буде тренер, чи то буде якийсь авторитет для нього, чи те, то буде якийсь, я не знаю, для мене це був священник, наприклад, там, та людина з боку, яка б донесла. Кохані мої, любіть, любіть просто. І просто любіть. Простота, наш Господь в простоті. Воюйте, хай Господь благословить вас. Воюйте всіми шляхами, всіми шляхами, але любов вище дій, любов вище всього. Любов буде вас мотивувати діяти правильно. Пам'ятайте про це. Щоб ви не були в лапках ангелом, ангелом, який, як вам сказати, допомагає в залежності. Допомагає. Тобто, якщо вашому синочку тридцять років чи двадцять п'ять, чи може двадцять два, то його вже давно треба з хати сказати, що синок, давай вперед, на свій хліб. Я тебе люблю, підтримую, але до побачення. Я вже, до побачення, вже якось справляйся сам. Помитися можеш прийти до мене, поїсти можеш до мене прийти, але там десь собі шукай житло. В крайньому випадку, якщо у вас є, дозволяє можливість, зніміть йому житло на місяць, але скажіть, наступний місяць ти оплачуєш сам, бо ти опинишся на вулиці. І це заставить його думати. То буде справжня любов.
Мир, добро, благословіння. Помолимось за мир в усьому світі, за навернення українців, за навернення нашої влади, за, за навернення церкви, щоб церква була христоцентрична і щоб церква любила Христа. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна.